Вередульки, погляньте на цю пустунку. Софійка, дівчинка, що за кермом, дуже любить їздити на авто. А ще їй подобаються тварини на фермі друзів, куди вона і прямує. В Софійки є гараж, де вона може поремонтувати свою машину. Цікаво, яким буде авто сьогодні? Друзі, підкажіть, будь ласка, якого кольору машинка зараз? Жовтого. Молодці! А зараз? В який колір Софійка перемальовує автомобіль? Фіолетовий, мої ж ви розумники, як добре, що ви знаєте кольори. Новий колір – нові шини. Це як нові туфлі під нову сукню. Червоно-чорні? Як вам, друзі? А може, блакитно-білі? Які стильні! Давайте залишимо блакитно-білі. Гонщиця додає потужності під капот машини. І наостанок чіпляє кумедні прапорці. Смайлик. Ні, може, хот-дог? Підходить. Ще один прапорець з зіркою шерифа. І ще один блакитний під колір шин. Ну що ж, дорога на ферму на нас чекає. Пригоди розпочалися. І розпочались дуже весело. Тримайся, Софійко. Яка ж швидка машинка в нас вийшла. А колеса як швидко крутяться. Обережно на місточку. Наша гонщиця не забуває про пальне, адже без нього машинка не їхатиме. Ось ми наближаємося до ферми.
Хто в нас тут? Що в нас тут? І овечка, і поросятко, і корова, курочки. Спершу ми з Софійкою завітаємо до коника Хитруна. Запитаєте, чому хитруна? Бо хитрує з чищенням зубів. Але від Софійки не втекти. Скажи ззз. Ось так. Хитрунчику, коникам, як і діткам, треба гарно доглядати за своїми зубками, бо дітки ще до стоматолога можуть піти. А з тобою що робитимемо, як буде карієс? Білосніжна усмішка. Тепер треба підкувати коника. Підкова – це така накладка на копито коня, щоб воно не пошкоджувалось під час праці. Скільки цвяшків нам потрібно для підкови? 3. У нас є всі три? Так. Коник готовий орати. Погляньте, який красунчик. Але не просто красунчик, а здоровий красунчик. Адже зубки в нас чисті і здорові, а копита захищені підковами. Готовий орати. Земля зорана, насіннячко є, тож поливаємо. Дощик гарний в нас іде, урожай добрий буде. Вередульки, а що в нас виросло? Великі зелені кулі – це що? Кавуни. А подовгості сині? Баклажани. А що ж це за кругленькі червоненькі? Бурячки! Молодці! Тепер рахуємо урожай. Один бурячок, два, три.
4. 4 бурячки. Тепер баклажанчики. 1, 2, 3, теж 4. Тепер кавуни. 1 кавун, 2, 3, 4. Всього по 4. Який гарний урожай! Вередульки, а ви моркву любите? Софійка посадила 9 морквинок. Цікаво, цікаво, чи всі 9 виростуть? Друзі, а якого кольору морквинка, як виросте, ви знаєте? Може, рожевого? Або блакитного? Ні? А якого? Оранжевого, так, морквинка оранжева. Вередульки, а знаєте, хто ще дуже любить моркву? Зайчики, правильно! Зайчики в полюванні на соковиту та хрустку моркву не зважають ні на фермерів, ні на сторожового собаку. Погляньте, як цей умілець до нас приходить. Але наш песик на місці, не дозволить зайчику забрати жодної морквинки. Одна морквинка, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Який гарний урожай! Морква та інші овочі в багажнику в Софійки, і вона вирушає знову до міста, адже там на неї чекає школа, уроки та, звісно ж, друзі. Вередульки, не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал ВередулькаTV, адже з нами весело та цікаво. Почуємось!